ПТН ПНХ – така назва нового поштового блоку, приуроченого річниці незламності України та повномасштабного вторгнення Росії. Назва є символічною, говорять в дирекції Укрпошти. За основу дизайну нової марки взято графіті всесвітньо відомого художника, яке він залишив на руїнах будівлі у Бородянці.
Цим самим Укрпошта відправляє пуйла туди само, в тому самому напрямку, куди в попередньому році ми успішно відправили руський воєнний корабль. Ескіз марки по мотивам графіті всесвітньо відомого художника Бенксі. Там маленький хлопчик перемагає дорослого дзюдоїста. Це символ того, що майбутнє завжди переможе минуле, Україна переможе.
Тираж блоку ПТН ПНХ 250 тисяч аркушів – це найменше за усі 12 поштових блоків, які друкувала Укрпошта за час воєнного стану. Рівненщина отримала всього 1600 аркушів. До слова, кожен, хто придбає марку, автоматично задонатить кошти.
Тут є ще і донатна складова, вона складає в кожній марці 7 гривень. Номінал марки F, що відповідає пересиланню рекомендованого листа вагою до 50 грамів в межах України. Передбачено направлення цих коштів через фонд UFC Foundation на підтримку тих навчальних закладів, які зазнали руйнувань під час рашистської агресії. Це буде понад 10 мільйонів гривень буде направлено, передбачено.
За рік повномасштабного вторгнення поштові марки стали своєрідною креативною зброєю, символом незламності та перемог. Про це наголосили під час офіційного спецпогашення поштового блоку у Рівному.
І я дуже сподіваюся, що цей 12-й випуск марки, дуже промовистий цей випуск, він дійсно поставить точну крапку для тих наших ворогів, які розв'язали війну проти України. Ми ж і так розуміємо, що ми на стороні добра, а добро завжди перемагає. І сьогоднішній символ, він такий дійсно промовистий, промовистий, що ми переможемо, незважаючи ні на що, ми переможемо, незважаючи на те, що маємо такого жорстокого ворога.
Придбати марку, конверти першого дня, листівку можна в усіх поштових відділеннях та маркетплейсах. Також виготовлений мерч у вигляді світшотів із назвою «Куленепробивний народ». Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.